Дивіться, яка красота. Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати ніжний брауні. Ось що нам для цього потрібно. Какао, два яблука, два яйця і розпушувач. Так, переходимо до начищання і та нарізки яблук. Тепер беремо, вирізаємо серцевину. Тепер беремо, нашатковуємо їх. Так, ми нарізали, тепер беремо ці яблука, відправляємо в подрібнювач. Так, та вмикаємо подрібнювач. Тепер вбиваємо два яйця. Кидаємо сімдесят грам какао. Кидаємо півтори ложечки розпушувача. І все збиваємо. Так, у нас повинно вийти ось така маса. Пересипаємо все у форму. Так, ось таке у нас воно виходить. І зараз будемо посипати ще шоколадом. Так, оце наше брауні тепер ставимо в мікроволновку на десять хвилин. Так, ось такий у нас вийшов брауні. Якщо ви хочете, щоб він був сладший, то просто добавте цукру пару ложечок. Все, буду завершати це відео. Всім дякую за перегляд, всім смачного. Кому сподобався цей рецепт, ставимо вподобайку. До зустрічі!